Вітаю, друзі! Як ми з вами й говорили, лід скрес і понти з Росії починають спадати. Адже нещодавно, буквально кілька днів тому, Росія заявила, що виходить зі всіх переговорних процесів і призупиняє будь-який обмін і навіть переговори про обмін тілами чи військовополоненими. Аж тут раз сьогодні український омбудсмен Дмитро Лубінець провів переговори з російською уповноваженою з прав людини з дуже цікавим прізвищем Тетяною Москальковою щодо обміну полоненими. Розмову ініціювала саме російська сторона, сказав Лубінець. Далі цитата. «Я сподіваюся, що незважаючи на публічні заяви російських ЗМІ, що росіяни нібито ухвалили рішення призупинити якісь обміни, у нас зараз обмін інформацією відбувається. Я також інформую Міжнародний Червоний Хрест та ООН, що права російських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію. В будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції». Кінець цитати. Уповноважений додав, що бої в Курській області змусили Росію проявляти ініціативу в питанні обміну полоненими. Раніше вона цього не робила. І от, власне, вчора я виклав відео, в якому ми обговорювали те, що в Курській області в полон ЗСУ, по-перше, потрапила величезна кількість росіян. 2000, ігнорувати цього не можна, тому що якщо 2000 людей, значить в них приблизно є по двоє батьків, це вже 4000, якщо є по одному брату чи сестрі, це вже 6 тисяч, дідусь, бабця, чоловік, жінка, можливо, діти. І так набігає вже десятки тисяч людей. Рідні, близькі, знайомі, вони знають, що вони в полоні. А як ви знаєте, ми казали, в Курській області стояли блатні російські військові частини, які мали зв'язки, які мали гроші, щоб відкупитися від фронту. Ось, стояти там, де хорошо і тихо, тобто тобі капає військова зарплата, а відповідно ти сидиш десь там далеко за 200 кілометрів від зони бойових дій і рахуєш, скільки там медалей тобі дадуть. Крім того, в полон потрапила, як би там, що би там не заявляв лідер Ахмату, що чеченці в полон не здаються, і що їх потрапило, як він сьогодні сказав, лише 5 чоловік. Насправді чеченців потрапило досить багато, а їх міняють зразу, миттєво. Так що, як бачимо, сама Росія проявила ініціативу, тобто впала шапка з голови, корона посунулася, і вона проявила ініціативу, що хоче обмінів. Оце вже дуже добре, настає усвідомлення. Так що чекаємо подальших дій.